Вітанечка всім учням, які вивчають хімію. Сьогодні говоримо про теорію зіткнень. Це така теорія, набір тверджень, фактів, деталей, які описують те, як відбуваються якісь хімічні реакції. Будемо говорити про якусь таку абстрактну хімічну реакцію, де речовина А, якась простенька, взаємодіє з речовиною Б, С, яка складається з двох шматків, які зв'язані між собою, ну, нехай ковалентним зв'язком. Нам важливо зрозуміти в на загал цю ідею, не в конкретних прикладах, а на загал. Ось якась така реакція заміщення. Зв'язок Б, С зруйнувався, А і Б створився. Були такі продукти, стали такі продукти. Інші. Е, така звичайна реакція. Так от, про що ж теорія зіткнень? Щоб це відбулося, мають бути певні виконані вимоги. Перша вимога – реагенти, тобто в нашому випадку А і Б, А окремо і Б і С окремо, мають зіткнутись. Між ними реакція не може відбутися, якщо вони будуть далеко один від одного. От якщо вони так далеко один від одного, ніякої реакції не буде. Тільки якщо вони наблизяться і стикнуться з певною енергією, ми про це поговоримо чуть-чуть пізніше, тільки якщо вони наблизяться, реакція може відбутися. Але це наближення, це зіткнення повинно мати правильну просторову орієнтацію. Оце нормальна, хороша просторова орієнтація саме для цього уявного прикладу. Яка неадекватна просторова орієнтація, не підходяща для цього прикладу? Ну, молекула чи якась речовина Б С може бути повернена іншим боком. І тоді, наче А має формувати зв'язок з С, але в нас же зовсім інший продукт. Тому це просторове розташування не підходить. Окей? Значить, реагенти повинні зіткнутись. Це зіткнення має бути правильно орієнтовано. І третій важливий момент стосується енергії. Зіткнення має мати достатню енергію. Що я маю на увазі? От якщо вони легесенько торкнуться один одного, ну не факт, що цього вистачить, щоб зруйнувати зв'язок, бо зв'язок між Б і С має зруйнуватися. Щоб зруйнувати будь-який зв'язок, треба витратити енергію. І саме це показано на цьому графіку. Зверніть увагу, от коли реакція відбувається, це прогрес реакції от є, триває якийсь час, то продукти наші А і Б і С, реагуючи, стикаючись, мають більше енергії, коли зіткнення відбувається, аніж просто коли вони собі там плавають у якомусь розчині. Оцей момент, який відображається в енергії шістдесят, в нашому випадку це кілоджоулі на моль, він може бути досягнутий, а може бути не досягнутий. І якщо енергії достатньо, реакція відбудеться. Якщо зіткнення достатньо сильне, грубо кажучи, то реакція відбулася. Якщо ні, то реакція не відбудеться. Це можна порівняти, ну, наприклад, з м'ячем, який ви намагаєтесь штовхнути, так, вдарити, щоб він закотився за пагорб. Якщо зіткнення Якщо ваш удар недостатньо сильний, то м'ячик просто скотиться вниз. Але якщо ви добре штовхнете його, то йому вистачить сили, вистачить енергії, щоб добрати сюди, а вниз він вже сам собі за допомогою гравітації так спуститься. Так само і з реакцією. Нам треба достатньо енергії, щоб добратися на цей верх, щоб зруйнувати зв'язок між Б і С. Тому що, щоб руйнувати зв'язки, треба енергія. Енергія початкових сполук була двадцять кілоджоулів на моль, а потрібна енергія шістдесят. Різниця між цими енергіями, це дуже важливий зараз момент, різниця між цими енергіями називається енергія активації. Енергія активації, і вона в нашому випадку становить це шістдесят відняти двадцять, давайте запишу тут зверху, шістдесят відняти двадцять становить сорок кілоджоулів на моль. Не буду записувати одиницю. Тобто потрібно, щоб зіткнення мало енергію сорок кілоджоулів на моль, і тільки тоді реакція зможе відбутися. Бачимо, що в цей момент, оцей момент часу, коли прогрес реакції знаходиться тут, наші речовини взаємодіють між собою. Тобто зв'язок між Б і С руйнується, а зв'язок між А і Б утворюється. Оцей момент дуже важливий в хімії. Він називається перехідний стан. Перехідний стан. Давайте запишу. Перехідний стан. І після нього утворюється новий зв'язок. Так, і утворюються продукти реакції. Тут ми вже внизу будемо мати продукти реакції А і Б і просто продукти С. Коли зв'язки створюються, енергія виділяється. І тому маємо таку ситуацію, що продукти і реагенти знаходяться на різних енергіях. Може бути так, що початкова енергія більша, а може бути так, що кінцева енергія більша. Тобто енергія продуктів може бути більша, ніж енергія реагентів, або навпаки, енергія реагентів може бути більша, ніж енергія продуктів. В нашому випадку, в нашому випадку енергія реагентів – це десять, енергія реагентів двадцять кілоджоулів на моль, а енергія продуктів десять кілоджоулів на моль. Ми можемо порахувати зміну енергії. Оце значок дельта, похожий на трикутничок. І ця зміна енергії завжди рахується як від енергії продуктів відняти енергію реагентів. В нашому випадку будемо мати десять мінус двадцять. Можуть бути від'ємні числа. І це говорить про те, що енергія наче кудись поділася. Давайте подумаємо. От було двадцять енергії, стало десять енергії. Куди ділось десять енергії? Це різниця мінус десять. Енергія нікуди не зникає в природі. Кілоджоулів на моль. Якщо вона була у зв'язках тут, а зараз її у зв'язках тут менше, це означає, що ці десять кілоджоулів на кожен моль таких реакцій десь перемістилося. Це може бути вигляд тепла, вигляд світла чи будь-який інший прояв енергії. Тепло, світло.
Чи може це буде як е, щось така енергія для іншої якоїсь хімічної реакції, але нехай запишу просто інше. Таким чином, теорія зіткнень описує, як же ж відбувається хімічна реакція. Але давайте подивимося ще на інший малюночок. От, наприклад, тут знову маємо якусь там умовну реакцію, але бачимо, що продукти мають енергію більшу, аніж реагенти. Тобто дельта Е – це сорок мінус двадцять, і тут двадцять кілоджоулів на кожен моль тих реакцій. Ось, і в залежності від того, чи зміна енергії додатня чи від'ємна, реакції класифікують. І це дуже, насправді, така хороша класифікація, хороша ознака реакцій. От якщо енергія е, продуктів збільшилась, це означає, що енергії у зв'язках продуктів більше, ніж енергії у зв'язках реагентів. Тобто, але десь ця енергія мала взятись, вона поглинулась. Відбулось поглинання енергії з середовища. Поглинання. Поглинання. А коли енергії в е, продуктах менше, ніж в реагентах, то це означає, що енергія виділилась. Виділилась. Окрім цих слів про виділення енергії, про поглинання енергії, такі реакції можна описувати іншими словами, і такі особливі слова зазвичай в науках мають назви терміни. І ось це називають екзотермічна реакція. Екзотермічна реакція. А ось ця реакція називається ендотермічна. Ендотермічна. Від е, приставок оцих екзо-ендо, екзо це означає е, назовні, назовні, а ендо це означає наче всередину. Наче всередину. Ну, ми можемо ще подумати про температуру. Так, якщо це виділяється, наприклад, відбувається в водному розчині, то, можливо, проявленням поглинання енергії буде те, що температура е, розчину падає, а тут температура розчину піднімається. Це екзотермічні і ендотермічні реакції. І на загал це у нас була сьогодні теорія зіткнень.